Руслан Ребриш – ветеран Національної гвардії. Після 3 років на фронті 24 березня цього року поблизу Удачного на Покровському напрямку він отримав поранення. Зараз чоловік лікується в медзакладі в Ужгороді. Звідти на реабілітацію до басейну у Мукачево його та інших ветеранів привозять двічі на тиждень.
Розслабляється чоловік після басейнів. Мені ся полюбило тут. Ще хочу так приїжджати сюди. Буду хлопцям говорити, щоб приїжджали, побратимам, хто після поранення, хто може сюди приїжджати, най приїжджає. А так, все красиво тут. Дуже добре, полюбило мені ся. Я ще хочу з сім'єю приїхати сюди.
Після повернення з фронту Юрій Вінтоняк продовжив службу у роті особливого призначення Нацполіції на Закарпатті. Каже, востаннє в зоні бойових дій був торік, брав участь у боях у Серебрянському лісі. І наслідки військової служби відчуває досі.
Реабілітація – це дуже прекрасно, добре, тому що це як психологічне таке розвантаження і фізичне. І дуже важливо, ми тут разом можемо поспілкувати, хоча ми друг друга не знаємо, і ми їм підказуємо, як скоріше реабілітуватися, щоб не замкнутися в собі, вийти з цього і повернутися до нормального життя.
За словами помічника начальника головного управління Нацполіції в Закарпатській області з питань ветеранської політики Владислава Горнодя, Закарпаття стало 12-тим регіоном, де запрацював проєкт МВС «Незламні», який спрямований на фізичну та психологічну реабілітацію військовослужбовців системи МВС.
З ними займається тренер з плавання та реабілітолог, щоб вони могли навчитися правильно плавати. Це буде дуже корисно, так як реабілітолог допоможе максимально відновитися хлопцям. І їм потрібна реабілітація, бо є такі поранення, якби що людина відчуває їх, і потрібно як найкраще реабілітуватися, щоб в подальшому не відчувати якогось дискомфорту. У нас займаються люди з ампутаціями плаванням і з іншими пораненнями.
Проводять заняття двічі на тиждень у вівторок і четвер з 12 до 14. Для зручності для військовослужбовців організували довезення. Частину забирають з лікарні МВС в Ужгороді, а тих, хто проживає в обласному центрі – з дому. Трансфер, як і самі заняття, безкоштовні.
Відвідування басейна дуже благотворно впливає на загальний стан наших пацієнтів. Тому що навіть таке для когось здавалося б елементарне, як сон, для багатьох військовослужбовців це є проблема. Після відвідування басейну дехто з хлопців говорив, що Покращується набагато сон.
Ветерани МВС, що хочуть відвідувати заняття в басейні, можуть звернутись за контактами, які можна знайти на сайті Нацполіції Закарпаття та в соціальних мережах. Владислав Горнодь додає, вже восени такі ж заняття можна буде відвідувати і в Ужгороді. Вероніка Мороз, Сергій Чернишов, Андрій Гісем. Суспільне. Новини.